Вступна кампанія до закладів вищої освіти України стартувала. Саме зараз тисячі українських випускників обирають свій подальший життєвий шлях та професійне майбутнє. До приймальної комісії Полтавської політехніки вже звернулися і продовжують звертатися випускники не лише міста Полтави, а й Полтавської області, Кіровоградської, Харківської, Сумської областей. Усі, хто бажає навчатися у Національному університеті Полтавська політехніка імені Юрія Кондратюка.
Я закінчив Росошинську гімназію і вирішив поступити в Полтавський політех, тому що це найкращий університет по всій Україні. Я обираю спеціальність електромеханічні системи. Всі, хто вступають в Полтавський політех, бажаю вам успіху вступити туди, куди ви хочете.
Я обрав цей навчально-науковий інститут нафти і газу, бо тут є багато можливостей. Я сюди поступив, щоб влаштуватися на хорошу роботу. Я знаю, що в цій сфері хороші зарплати. Бажаю всім абітурієнтам успіхів!
Ми з Горішніх Плавнів.
Ви разом навчалися і вирішили разом продовжити своє навчання і дружбу також у Полтавській політехніці.
Так, ми обрали цей університет, тому що кажуть, що він найкращий по Полтаві. Перше місце.
Дуже красивий університет,
гарні аудиторії,
територія університету також.
Також гуртожитки поруч, і дуже комфортно буде проживати і ходити в університет.
Наші фахівці допоможуть обрати одну з понад 100 освітніх програм за найпопулярнішими спеціальностями, створити електронний кабінет, зареєструватися на вступні випробування, подати онлайн-заяву на обрані спеціальності. У Полтавській політехніці ви отримаєте відповіді на всі запитання, як подати заяву, як зареєструвати пільги, розкажемо про особливості кожної спеціальності та необхідні для вступу документи. Познайомитися ближче із класичним багатопрофільним національним університетом імені Юрія Кондратюка можна під час кампус-турів інноваційними локаціями та найсучаснішими навчально-науковими лабораторіями. Чекаємо на вас щодня! Приєднуйтеся до дружньої студентської родини Полтавської політехніки та здобувайте якісну вищу освіту європейського рівня.